Привіт всім кіберспортсменам, які знають кордони власних держав і здатні чітко розуміти їх адміністративний поділ. З вами голос вулиць українського ютубу Олександр Кіншов, ви на Маніфесті і перед вами дайджест усього найцікавішого, що сталося в українському медіапросторі за останній час. Та перед тим, як ми почнемо, трошки корисної реклами. Хочу порекомендувати вам канал six thspoke. Автор каналу Роман робить огляди кінокоміксних фільмів та серіалів, трейлерів, розпаковок коробок з мерчом, а також висвітлює новини зі світу кіноіндустрії, розповідає багато цікавих фактів, посилань і прихованих деталей. І все це по всесвіту Марвел, бо він є його пристрасним фанатом. Та в майбутньому все ж таки є план розширити аудиторії і на інші всесвіту. А головне, що все це робиться українською, тож давайте підтримаємо автора. Посилання на його канал я залишу в описі під відео та закріплю у коментарі. Обов'язково ознайомтесь з творчістю автора. А тепер до подій. Facebook розробляє технологію аналізу зашифрованих даних без прямого дешифрування інформації, та компанія планує отримати дані для показу таргетованої реклами. У соцмережі обіцяють, що нова технологія не порушуватиме конфіденційність платформи, оскільки компанія зчитуватиме інформацію для реклами з зашифрованих даних. Наразі WhatsApp шукає розробників, які створять таку технологію. У TikTok планують додати сторіс, і це раптово не жарт. Якщо вам не вистачає сторіс у Інстаграмі, Фейсбуці, Ютубі, боже, де їх нема, вже не знаю навіть, та безліч інших платформ та сервісів, то TikTok має для вас гарні новини. Нещодавно інсайдер Мет Навара повідомив, що соцмережа почала тестувати сторіс. Відео з'являтимуться на бічній панелі і працюватимуть за тим самим форматом, як і всюди. TikTok підтвердив інформацію про появу сторіс, як пояснили в соцмережі, сторіс дадуть новий спосіб взаємодії авторам контенту з користувачами. Але будь-які перестановки, що були озвучені до цього, ніяк, абсолютно ніяк неможливо порівняти з глобальністю наступної новини. Підписка на Твічі стала дешевша. Завдяки новим регіональним цінам для європейських користувачів ціна за підписку на улюбленого стрімера тепер перший рівень підписки коштує всього тридцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок гривень. Особисто я вже чекаю зарплатню, щоб почати підписуватись. Ви тільки подумайте, раніше ви могли підтримувати двох авторів, а тепер вісім за ті ж гроші. Так, безумовно, якщо ви маєте активну базу сабів, вас це може трошки засмутити, тому що саби можуть зменшити, власне, розмір підписки. Але глобально це дуже крута новина, і я певен, що це позитивно відіб'ється на українському стрімінгу. І наступна новина напряму пов'язана з попередньою. ем еф еф виділить рекордні шістсот п'ятдесят мільярдів доларів на підтримку світової економіки. Україна отримує два і сім мільярди. Ця ін'єкція для світової економіки стане найбільшою за всю історію існування ем ве еф, заявила його директорка. А це значить, що навіть світ готовий допомогти вам оформити підписку на улюбленого стрімера. Залишилось дочекатись цих інвестицій. Расистський скандал з екс-гендиректором телеканалу один плюс один, а нині раптово міністром культури України Олександром Ткаченком потрапив на шпальти американського The Daily Beast. Видання поговорило з українською телеведучою з нігерійським корінням Кароліною Ашіон, котра раніше звинуватила чиновника в дискримінаційних висловлюваннях у зв'язку з кольором її шкіри. В свою чергу Жан Беленюк став олімпійським чемпіоном з греко-римської боротьби, дует українок Марти Фединої та Анастасії Савчук здобули бронзові медалі у синхронному плаванні.
Ірина Кляденко здобула для України бронзову медаль по вільній боротьбі, ну і навіть це ще не всі наші досягнення. А от якщо ви хочете стати, в свою чергу, професійним спортсменом, власне, сам, а не тільки дивитися новини, або ж ви просто хочете привести себе в форму, не забувайте заходити в розділ «Спорт» на нашому сайті. Там ви знайдете масу цікавого і корисного. Про пандемію. Жодного випуску без новин про пандемію, як пам'ятаєте, не забувайте, тож переходимо до діла. Влада Дніпра пообіцяла вакцинованим жителям безкоштовні місячні абонементи на проїзд у громадському транспорті та знижки на квитки в кіно. Чудово. Так хочуть пришвидшити темпи вакцинації. А Падон, в свою чергу, поділився власним досвідом вакцинації, про свій вибір вакцини та як переніс, власне, сам процес. Приємного перегляду, відео, посиланнячко буде у описі. Rocket переходить на цілодобовий режим роботи. З четвертого серпня кур'єри Rocket починають доставляти замовлення навіть вночі. Першими містами з новим форматом роботи стали Одеса і Київ. У період тестування замовлення можна буде зробити в період з восьмої ранку до четвертої години ночі. Переходимо до контенту, і зараз я прошу максимум вашої уваги. У нас для вас просто неймовірна мега новина. Раді повідомити, що анімаційне шоу «Вечірній Маніфест» з клятим раціоналістом вже чекає наших патронів. Ну, власне, вони і так в курсі, бо з моменту зародження ідеї протягом всього процесу роботи вони отримували ексклюзивні матеріали, чернетки та напрацювання. Ну і крім того, вони стали буквально частиною шоу. Команда з трьох людей місяцями працювала над цим проєктом, і він вийшов дійсно крутим. Я можу його так нахвалювати, бо я, власне, над ним не працював. Тому зі сторони можу сказати, що це набагато краще, ніж я очікував, і просто в десятки, а може і в сотні разів краще, ніж наші попередні анімації, хоча їх я також люблю. Велика шана людям, які стають нашими патронами, тому що знаходити кошти на такі складні проекти доволі важко. Саме завдяки вам ми можемо створювати щось по-справжньому унікальне. Тож, якщо ви хочете стати частиною цього проекту, долучайтесь. Але якщо ви не маєте коштів на Patreon, не засмучуйтесь, скоро відео стане доступне для всіх. Вибачте за такий довгий блок, але шоу дійсно топ, ну і шансів, що ми назбираємо фінансування на другий випуск, не дуже то й багато, так що іншої нагоди похвалитися може й не буде. Новим героєм подкасту «Інше інтерв'ю» став відомий український та в минулому російський журналіст, медіаменеджер та відеоблогер кримсько-татарського походження Айдер Муждабаєв. У подкасті Айдер поділився своєю історією, переходу на українську, пригадав обставини переїзду з Росії та назвав найбільшу проблему нашої країни. Віталій Гордієнко в своєму відео розповів, як став актором дубляжу і озвучив одну з ролей у фільмі «Загін самогубців». Це, по-перше, дуже цікавий досвід для українського ютубу, а по-друге, дуже цікавий досвід, власне, для самого Віталія. Обов'язково зацініть відео і, можливо, якщо маєте бажання, сходіть на сам фільм. А блогмайстер створив новий особистий канал і вже залив туди перше відео. Обережно, тема непроста, але дуже важлива. Блогмайстер поговорив про політичну ситуацію, а також розповів, чому варто любити власну країну та її культури, не ховати власну творчість, а створювати і розповсюджувати.
Дуже цікаве і актуальне відео, рекомендую. Одному з найвідоміших українських кіберспортсменів Олександру S1mple Костильову під час стріму поставили питання, кому ж належить Крим, Україні чи Росії. Після секундних роздумів пролунала відповідь, що півострів російський. Ця подія не нова, вона сталася приблизно рік тому, але розголос отримала тільки зараз. Та в цілому я не думаю, що це має якийсь великий вплив на ситуацію.
Hey bro, is Crimea Ukraine or Russia? Russia.
Незважаючи на те, що Олександр намагався пояснити свою позицію, особливо нам в редакції абсолютно незрозуміло, з якого контексту можна було вирвати це. Якщо тебе питають, Крим – це Україна чи Росія, ти відповідаєш Україна в дев'яносто дев'яти відсотків випадків. Єдиний відсоток, який не підпадає під це, це той відсоток, в якому ти підтримуєш російську агресію проти України. І все. Інших варіантів особисто у нас в редакції не бачать. Можливо, вони відомі вам, напишіть їх в коментарях. На цю ситуацію також відреагував активіст Сергій Стерненко, який зробив окреме відео, де детально розписав всю цю ситуацію з S1mple, додав певні деталі і в цілому розповів про взаємовідносини команди NAVI і росіян, російської аудиторії і всього такого іншого.
Що S1mple, член команди NAVI, до речі, української команди, яка зараз вже не зовсім українська, не каже, що Крим – це Україна, або не називає Росію країною-агресором, тому що він просто лишиться тоді без бабла.
Але не стільки важливо відносини NAVI і росіян, а набагато цікавіше і важливіше це наш україномовний ігровий контент. Сергій Стерненко вніс свій вклад і порекомендував Олдбоя та Падона для всіх, хто цікавиться іграми. Я ж можу додати, що у нас є, по-перше, цілий розділ ігровий на Маніфесті і окремий розділ про стрімерів. Там ви також можете знайти масу ігрового контенту. А крім Падона і Олдбоя, я також можу порекомендувати вам ігровий портал Play точка ю а, канал спільноти PlayState Ukraine, канал Rendaros точка ю а, GameStreet точка ю а, канал Gamer, канал Світ Ігор і канал Таємна Кімната. Обов'язково ознайомтесь за всіма учасниками розділу ігри, але от перелічені ви можете вільно гуглити і оцінювати контент, тому що на цих каналах він виходить регулярно, він якісний і, власне, особисто я його також дивлюсь, так що це можна врахувати особистою рекомендацією. Залітайте, долучайтесь, а ми їдемо далі. Мар'яна Янкевич, більш відома як Маріам, випустила черговий огляд фільму. Цього разу під прицілом фільм «Наші котики». Прем'єра фільму «Наші котики» відбулася тридцятого січня дві тисячі двадцятого року, починаючи з дев'яностих і дотепер. «Наші котики» – це єдина чиста українська комедія на військову тему. Фільм отримав свій резонанс на території України, залишивши по собі шлейф як задоволених, так і не дуже відгуків. Маріам вирішила докопатись до правди і зрозуміти стиль режисера Володимира Тихого. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам фільм, якщо дивилися, тому що навіть під оглядом, навіть під постами про огляд, навіть просто під згадками про фільм, Дуже полярні думки. Комусь сподобалось, комусь прям зовсім ні. Музика! На стрімінгах з'явився єдиний альбом гурту «Крихітка Цахес». Один з найбільш знакових записів української рок-музики двохтисячних. Тепер його можна послухати прям таки всюди. Ми зацінили, зацініть і ви. Зеленоока випустила відео «Гордий промінь». Пісня «Гордий промінь» написана на слова Лесі Українки. В цьому році відзначається сто п'ятдесята річниця від дня народження цієї української письменниці. Ця пісня є персоніфікацією людської зірки, яка живе всередині нас, але яка обмежена соціумом, який цькує і каже «ніт» на всі її починання. Ця пісня про душу, яка вибирається перетнути всі уявні нав'язані рамки, щоб засяяти для себе та інших. Контент якраз для українських ютуберів. Ну і останній трек, що ми вам порадимо, це Олег, ти шо плачеш? Це доволі специфічний, але доволі веселий продукт, який заснований, як ми розуміємо, на реальній історії дзвінка прикордонника своїй мамі. І якщо ви знаєте суть, то її повторювати не треба. Якщо суть ви не знаєте, то, власне, нічого вам не дасть вона. Це просто весела пісня, яка доволі непогано відчуває зараз себе в українському тіктоці і в світових трендах стрімінгових музичних майданчиків. Можете просто зацінити, якщо маєте бажання. Я радий всім, хто підтримує нас, хто ставить лайки, вподобайки, коментує, хто підтримує наше шоу, хто підтримує наші всі випуски і слідкує за нашою діяльністю. Ви молодці, що ви тут. Ми цінуємо вас, любимо, обіймаємо і прощаємо. Па-па і всього вам найкращого!
Олег, ти шо плачеш? Не, блядь, сміюся.